Чернігівці давно чекали на такі свята. До дня визволення міста від нацистів було заплановано велику кількість заходів, а отже, вихідні обіцяли бути цікавими. Чернігівцям підготували чималу кількість подарунків. У місті відкрили ще два світломузичних фонтани, а також для міських артистів звели малу сцену. Її урочисто відкрили цієї п'ятниці. Відкриття сцени супроводжували виставкою робіт молодих чернігівських художників. До Дня міста у Чернігові проводили живописний конкурс «Пленер». Підсумки підбили загальною виставкою робіт учасників на Алеї Героїв. Також тут працювала алея майстрів. Любов Михайловська представила власноруч зроблені обереги. Каже, вони спокон віків оберігають наш народ, а тому силу українського солом'яного оберегу не варто недооцінювати.
Я занимаюсь больше десяти лет где-то уже. Просто посмотрела, как другие люди делают, мастера. Моя мечта, чтобы наша страна, наша Украина была именно яскравой стала, чтобы не было тусклых крас, крас, красок у нас, чтобы только небо светило разными красками у нас, чтобы жизнь была светлая, яркая.
На площі в ці вихідні своїми кулінарними шедеврами частували чернігівців і міські ресторатори. Люди мали змогу не лише скуштувати оригінальні страви, а й просто зігрітись гарячим чаєм. До міста завітало чимало гостей, зокрема прибули делегації з Польщі, Білорусі та Литви.
Настрій чудовий. Дякуємо гостям, що піднімають його. Е, Хочемо передати глядачам, що атмосфера дуже кльова.
Дуже у нас гарне місто, це видно. Я думаю, гості також відмітять, що, ну, що місто наше дуже, дуже красиве і тому, ну, ніхто, я думаю, не скаже нічого проти.